Привіт, малята! Погляньте, хто це до нас завітав. До нас прилетіли інопланетяни, але вони зовсім не знають нашої мови. У них на планеті розмовляють по-іншому. Давайте пояснимо інопланетянам, що таке звуки і що таке букви. Нас оточує безліч звуків. Пограємо в гру. Скажіть, що це звучить? Це крапає дощик. А це що звучить? Це гримить гроза. А це що за звук? Це виє вітер. А це що за звук? Це море шумить. Ми з вами слухали звуки природи. А це хто так розмовляє? Коза. А це чий голос? Собака. А це хто так говорить? Кішка. А це чий голос? Тигр. Ми слухали звуки тварин. А тепер послухаємо звуки побуту. Що це за звук? Це овочі нарізають. А це що за звук? Дверний дзвінок. А це що за звук? Машина їде. І останній звук.
Цвіркун цвірчить. Звуки побуту, голоса тварин, звуки природи – це немовленнєві звуки. А ще є звуки, які промовляють люди. Ці звуки об'єднуються у слова, слова об'єднуються в речення, і таким чином ми можемо розуміти один одного та висловлювати свою думку. Звуки ми можемо побачити, позначивши їх буквами. Усього в українській абетці тридцять три літери. Чим же відрізняються звуки від букв? Звуки ми можемо чути. Звуки ми можемо співати. Також ми можемо звуки промовляти. Скажіть, що ми робимо з звуками? Ми їх промовляємо, співаємо, чуємо. Букви ж ми можемо бачити. Букви ми можемо читати. Також ми можемо букви писати. Що ми робимо з буквами? Ми їх бачимо, читаємо, пишемо. Є звуки, які ми можемо співати. Такі звуки називаються голосними. А щоб дізнатися, що це за звуки, промовимо разом чистомовки. А-а-а. Прийшла осінь золота. І-і-і. Стиглі дині запашні. И-и-і. Пожинаємо плоди. У-у-у. Чуєм журавлине кру. О-о-о. Опадає листячко. Е-е-е. Ліс у гості нас зве. Давайте порахуємо, скільки всього голосних звуків. А. О. У. И. І. Е. Скільки всього звуків? А, О, У, И, І, Е. Усього шість голосних звуків. Молодці, малята!